Вітаю на каналі UAVODA. Це швиденький огляд буде на оновлений стандарт PRO і порівняємо його з минулим стандартом PRO і звичайним стандартом. Отже, відразу до змін. Що у нас змінилося? Ну, наклейка стала не біла, а синя, але це таке косметика. Що реально по змінам? Ми бачимо впаяні фітинги. Це той же виробник Organic, але от уже нічого не закручується сюди, а просто вставка кутова. Так, тут теж фітинг впаяний. Зворотній клапан у нас змінив форму. Раніше він закручувався, так як тут у нас вже швидкоз'ємний, то вставляється ось такий зворотний клапан. Тут так само, просто, просто вставлений куточок. Так, далі, знову ж таки, пропала наклейка. Тепер це лазером нанесений логотип. На постфільтрі так само. Тут у нас відразу йде мінералізуючий картридж, половина кальцита і половина кокосового, я надіюсь, вугілля. Так, серійний номер нанесений на колбу. Ну, наче так. Далі у нас заявлена економія води <clears throat> в деяких там документах для продавців, але в цій моделі, саме в цій, яка мені попалась, тут стоїть звичайний обмежувач потоку зеленого кольору, тобто зливає він п'ятсот двадцять п'ять мілілітрів. В комплекті в нас мембрана, зараз покажу, на п'ятдесят галон. Отже, по суті, нічого в нас не змінилося ні з прошкою, ні з звичайним е, стандартом. І в такій комплектації він нічого економити не буде. Якщо ви хочете економію води, е, замість зеленого, який у нас один до чотирьох зливає, один літр чистої, чотири брудної. Ну, це там в ідеалі. Е, взагалі більше. Отже, ми цей зелений знімаємо, ставимо жовтий. Нікуди нічого там не зільється, він ось тут запаяний. Якщо він правильно встановлений, то все буде ок. З жовтим у нас буде зливатися один до трьох. І якщо хочеться ще менше зливу, беремо замість п'ятдесятки сімдесят п'ять галон мембрану.
ось цей жовтий обмежувач. Доплачуємо тільки за мембрану. За обмежувач нічого не доплачуємо. І в такому випадку у нас злив іде один до двох, навіть трошки менше. Тобто літр осмоса і трошки менше двох літрів у нас піде в каналізацію. Ніякої шкоди для мембрани така економія у нас не завдасть. Чому? Тому що в комплекті у нас іде стандартно п'ять мікрометрів картридж, один, яких ще називають мікрон картридж, і посередині у нас іде вугілля з всередині спеціальною загрузкою Aquagreen, так званий антискалант, який блокує у нас солі жорсткості, кальцій, магній. Ну, він там їх замінює, але не будемо в деталі входити. І до мембрани у нас вже доходять не солі жорсткості, а такі, які мембрана може сама з себе злити навіть з зажатим оцим обмежувачем потоку. Так, далі. Колби в нас стандартні. Бак на... Незручно трошки показувати, але повірте на слово, бак теж стандартний. На шість-сім літрів води, в залежності від тиску, скільки туди зможе ваш тиск надавити. Так, і тепер, мабуть, одне з найцікавішого. Закінчуємо. Кран стандартний капля. Якщо хочеться модерн, можна доплатити і взяти з краном модерн. З цим проблем немає. Так, отже, тепер найцікавіше. Комплектація. Дренажний хомут, це стандартно для підключення. Три гумових ущільнювачі в колби, також стандартно. Фумстрічка, стандартна комплектація. Краник на бак, теж виробник Органік, хороший краник, жодних проблем. І ось це. А що ж це в нас таке? Ecosoft нам поклав редуктор тиску, який обмежує тиск на п'ять бар. І це прям дуже круто. Тепер ставите перед фільтром, тобто ось сюди у нас тут куток іде в комплекті. Так, можу зараз показати. Такий у нас куточок іде. Тобто ми його сюди ставимо. Ось тут трубку зрізаємо, ставимо в розріз по стрілці, тобто ось так ставимо редуктор тиску, і у нас на фільтр йдуть безпечні п'ять бар, навіть якщо На вході у нас більше. Я, до речі, не знаю, скільки він тримає максимум, але я думаю, в наших магістралях немає там більше восьми, хоча вісім я зустрічав. От. І все у нас бак не лопає, колби не лопають, все працює прекрасно. І супер бонус. Супер бонус, що нам ще поклали в комплект, це антипотоп. Антипотоп з двома змінними е, таблетками. Вірніше, одна у нас іде про запас, і одна ось сюди у нас вставляється. Так, ось ця штука у нас відкручується, туди ставиться оця пігулочка, потім трубка у нас іде сюди, і сюди пішла у нас на фільтр. Оце ми монтуємо кудись біля фільтра, ось так, або саморізами, або на наклейку, де вона там ось в комплекті. І якщо у нас от сюди підтікає хоча б столова ложка води, оця таблетка намокає і повністю перекриває всю воду на фільтр. Дуже класно, без зміни ціни, купа бонусів, ще антипотоп. Так, начебто все. Звертайтесь. Так, і ще в нас по підключенню. Раніше у нас був окремо кранік, окремо муфта. Зараз у нас йдуть під три восьмих ось такі перехідники. А кранік у нас іде ось такий. Тут уже відразу під трубку. Так, сам кранік, ну і гайка. Так, ну тепер точно все. Всім чистої води і неба.